Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. значить, показує. Дивіться Фінляндія відбудовує Україну Rebuilding Ukraine together. Тут абсолютно всі Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Тобто це не просто на словах вони ну ми переживаємо за Україну, туди-сюди. Тут же поключались бізнеси, підприємці, Дивіться масштаби які. Це один з павільйон тут з десяти. Це зараз в Варшаві відбувається величезний саміт, прибіл 2025. Куча тут політиків, депутатів, послов, польських там європейських з усього світу, які всерйозно і говорять, скільки треба заводити грошей вже в Україну, що будувати, як робити і так далі, для того, щоб це був вдалий інвестиційний проект, даний інвестиційний ринок, що саме важливе. Крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, ясно, закордонні компанії будуть на цьому заробляти. Це ж все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. В Європі нічого не залишається після цього, як берегти цілісність України і так далі, бо там будуть їхні будівлі, їхні заводи, переробні заводи. Вони ж тут напряму розмовляють про те, що подивіться, Італія, всі, всі блін